Привіт! Вітаю на каналі Moonster. В цьому відео коротко про опцію, яку ви не знайдете в стандартних налаштуваннях World of Warcraft. Це консольна команда на максимальне віддалення камери. Щоб її застосувати, достатньо відкрити віконце чату і прописати наступне через слеш console camera distance max zoom factor два крапка шість і натиснути Enter. Власне, команду ви можете бачити у себе на екранах, також продублюю її в описі і в закріпленому коментарі до цього відео. Після того, як ви застосуєте цю команду, то вона з вами надовго. Навіть перезахід, так званий релог в гру, не відмінить її дію, тому окремий макрос робити не потрібно. Якщо ж ви захочете повернутися до попереднього фіксованого віддалення камери, то для цього впишіть майже ту ж саму команду, але з іншим значенням. Slash console camera distance max zoom factor один крапка дев'ять. Ви повернетесь до того стандартного максимального віддалення камери, як і було спочатку. Тут ще трошки відео для візуального порівняння, як виглядає максимальне віддалення камери з командою і як воно виглядає в своєму стандартному вигляді. Як на мене, різниця помітна і дозволить бачити більше, а можливо і навіть гра буде сприйматися трошки інакше. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую за перегляд! До нових зустріч на цьому каналі. Слава Україні!